Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Вже цього грудня, після 13 років очікування, ми нарешті побачимо другу частину «Аватара». А це означає, що зараз саме час освіжити в пам'яті події, які сталися в першій частині. Тож у наступні 5 хвилин я надам вам 5 причин подивитися фільм «Аватар», якщо ви якимось чином його ще не бачили, або ж народилися після його прем'єри. Причина перша. Фільм, який випередив свій час. Перша версія сценарію була написана Джеймсом Кемероном у 95-му році. Режисер планував випустити сам фільм у 99-му. Однак через складність проєкту його тогочасний бюджет перевищував $400 мільйонів. Крім того, за словами режисера, на той момент ще не існувало технологій, які б дозволили втілити проєкт у реальність саме так, як він його бачив. Тож фільм довелося відкласти на більше ніж 10 років, що, як ми вже знаємо, окупилося сторицею. І з бюджетом у 240 мільйонів фільм зібрав у прокаті майже 3 мільярди, ставши найкасовішим фільмом в історії. Цю планку досі не зміг перевершити жоден фільм, а найближче до неї підійшли «Месники: Фінал». Причина друга. Світ Pandora. Він великий та наповнений найрізноманітнішими мешканцями. Одні з них цілком безпечні,
Пролімориси. Не агресивні.
інших можна навіть приручити. Ну а треті вб'ють тебе, щойно побачать.
А тепер що робити? Тікати чи стояти?
Тікай! От тепер тікай!
Ну і звісно ж народ Navi, який живе в гармонії з тамтешньою природою і має унікальний зв'язок з самою планетою, який мало хто здатен осягнути. Причина третя. Насолода для очей. Фільм на 60% складається з комп'ютерної графіки, але це навіть не помічається, адже він зроблений неймовірно якісно і красиво. Тварини Pandora, рослини, які світяться, летючі гори Алілуя, натхненням для яких послужила гора Хуаншань, що в Китаї. Словом, люди, які люблять видовище, однозначно внесуть цей фільм до списку своїх улюблених. Причина четверта. Акторський склад.
Головні ролі у фільмі виконують Sam worthington, zoe saldana, sigourney weaver, Michelle rodriguez та інші відомі актори. Незважаючи на те, що більша частина фільму – комп'ютерна графіка, акторській грі також знайшлося у ньому місце, адже його було створено за допомогою унікальної системи віртуальної зйомки, що була розроблена самим Джеймсом Кемероном і дозволяла повністю передати емоції акторів під час фінальної обробки кадрів. Причина п'ята. Важливий урок. Через видовищність легко пропустити головний сенс цієї картини. Адже насправді «Аватар» – це фільм не про космос та іншопланетян, а про людську жадобу і жорстокість, через які люди нищать усе, що їм заважає, навіть не задумуючись, що руйнують чийсь дім та життя.
Воно завжди так. Коли у когось є те, чого ти хочеш, ти робиш з нього ворога. Просто щоб все відібрати.
Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки під цим відео, пишіть у коментарях ваші враження від першого фільму та чого ви очікуватимете від продовження, та обов'язково підписуйтеся на мій канал.